Кишечник людини населяють мільярди бактерій як шкідливих, так і корисних, саме другі і називаються пробіотиками, що в перекладі з латинської пробіо означає «для життя». Пробіотики надзвичайно важливі для роботи нашого організму, вони покращують травлення, запобігають дисбактеріозу, перешкоджують розмноженню патогенної мікрофлори і розвитку небезпечних захворювань, допомагають скинути вагу, зміцнюють імунітет, підвищують рівень енергії, виводять токсини і канцерогенні речовини, уповільнюють старіння і нейтралізують негативну дію антибіотиків. Сьогодні у продажу можна зустріти різні препарати, що містять пробіотики, але не поспішайте бігти в аптеку. Корисні бактерії можна легко отримати зі звичайних продуктів, багато з яких, напевно, є у вашому холодильнику. Подробиці в сьогоднішньому огляді. Квашена капуста. Звична нам квашена капуста не тільки смачна закуска, а й справжнє джерело корисних мікроорганізмів, таких як лейконосток, педіококус і лактобактерії. При цьому пробіотики, що містяться в капусті, всмоктуються в нижньому відділі кишечника, на відміну від штучних, які гинуть від шлункового соку. Крім того, капуста містить клітковину, вітаміни С, і натрій, залізо та інші важливі мікроелементи. Найголовніше, щоб продукт був непастеризованим. Пастеризація вбиває бактерії, в тому числі корисні, но якщо вам хочеться якої-небудь екзотики, у нашій рідній квашеної капусти є корисний корейський родич кимче, гостра закуска, зроблена з пекінської капусти, не тільки дуже смачна, але і містить кисломолочні бактерії, пробіотики, а також цілий набір вітамінів і мінералів. Соління, солоні огірочки і помідори, а також мочені яблука – благодатне джерело пробіотиків. Перебуваючи в розчині солі і води, вони виділяють власні молочнокислі бактерії. Важлива умова – відсутність оцту в розсолі, так як він знищує мікроорганізми, в тому числі корисні. Умовно до солінь можна віднести і консервовані оливки, вони теж багаті пробіотиками і допомагають відновлювати мікрофлору і виводити з організму шлаки і токсини. Соєві продукти. Японська кухня неспроста вважається однією з найздоровіших у світі. Меню японців багато соєвими продуктами, які у великій кількості містять потрібні нам пробіотики. Відмінний привід включити в раціон тофу, соєвий соус і суп місо. Саме завдяки щоденному вживанню місо японці можуть похвалитися хорошим здоров'ям і довголіттям. Кисломолочні продукти, стакан кефіру, йогурту, кислого молока або ряжанки, порція сиру або шматок сиру. Це не тільки смачний і здоровий перекус, але і хороший спосіб забезпечити організм пробіотиками. Так, в кефірі міститься більше десяти видів корисних бактерій.
а також речовини з антибактеріальними і протигрибковими властивостями. Ще більш корисний йогурт. Головне вибирати натуральний продукт, що містить живі бактерії, без консервантів, підсолоджувачів і підсилювачів смаку. А щоб бути на один нуль нуль впевненими в якості йогурту, його краще зробити вдома. Ще один дивопродукт – ацидофільне молоко. Для його виробництва використовують закваску з ацидофільної палички, молочнокислого стрептокока і кефірних грибків. Таке молоко може зупиняти гнильні процеси в організмі і сприяти розвитку корисних бактерій. Чайний гриб, чайний гриб або комбуча, знайомий нам ще з радянських часів. Банку з цим непривабливим на вигляд продуктом стояла майже в кожному холодильнику. Ферментований напій має досить приємний кисло-солодкий смак і добре втамовує спрагу, але головне, може забезпечити ваш організм щедрою порцією корисних бактерій, між іншим. Завдяки загальному тренду на здорове харчування чайний гриб сьогодні знову знаходиться на піку гастрономічної моди.